Вітаю! Постав вподобайку та підпишись. Тобі не важко, мені приємно, і буде у тебе все зашибісь, та й у мене теж офігенно. У маринаді медова махрюшка, на перший погляд, дурне поєднання. Смачно це так не відтягнеш за вушка, іще і ще шматок з'їсти бажання. Приготування максимально просте. Мед, часник та паприки трошки, Соєвий соус, гірчиця проте, і інших приправ на краєчку ложки. Порізали м'ясо, на маленькі шматочки, у маринаді перемішали, покладіть в холодильник по туточки, щоб шматочки відпочивали. Промаринуйте покраще краще м'язко година, дві, доба ідеальні. Знаю, втриматись так нелегко. але зачекайте, буде нормально. У фольгу м'язко завертаємо та у духовку на годину кладемо, через годину фольгу розгортаємо і ще хвилин 15 печемо. Нарешті воно вже запіклося, як же прекрасно воно виглядає! Вітаю! Нам з тобою вдалося, а я тобі ще раз нагадаю: постав вподобайку та підпишись, тобі не важко, мені приємно, і буде у тебе все зашибійсь, та й у мене теж офігенно.